Привіт, моя люба! Сьогодні хочу поговорити з тобою на тему порівняння себе з іншими. Чому важливо не порівнювати себе з іншими під час схуднення або у здоров'ї, та й загалом по життю? Ти коли-небудь лапала себе на думці, що чому у неї виходить все так швидко, чому я не така, як вона? Порівняння – це пастка, у яку кожна з нас потрапляє. Але твій шлях, він унікальний, твоє тіло, твій темп, твоя історія. Дослідження показують, що порівняння себе з іншими знижує мотивацію і підвищує ризик зривів. Тіло реагує на стрес порівняння сповільненням метаболізму. Твій шлях – це твоя історія, і вона не повинна бути схожою на чиюсь іще. Що би я тут порадила? Відстежуй свій прогрес у власному темпі. От прямо заведи собі щоденник власних перемог. І фіксуй не лише цифри, а фіксуй, як покращився твій настрій, свої відчуття фіксуй і обов'язково записуй усі свої нові звички. І обов'язково себе запитуй, що я зробила корисного сьогодні для себе, чим уже сьогодні я можу пишатися. Фокусуйся на собі, а не на інших. Порівнюй себе з собою вчорашньою і щовечора записуй 3 речі, які тобі вдалися саме сьогодні. Оточуй себе підтримкою, підписуйся на тих, хто тебе надихає, а не викликає заздрість чи тривогу. Задавай собі наступні питання. Хто або що мене реально підтримує? Як я можу додати ще більше такої підтримки у своє життя? Дозволь собі бути різною, приймай свої повільні дні, зупинки, можливо, неправильні дні, на твою думку. І роби собі таке нагадування. Я маю право йти в своєму власному темпі. Мій шлях цінний, навіть якщо він не схожий на чужий. Відзначай свої навіть найменші досягнення. І запитуй себе, що я можу вже сьогодні відсвяткувати, навіть якщо це було щось зовсім маленьке. Кожний крок – це величезне твоє досягнення. І пам'ятай, твій шлях – це твоя унікальна історія. Дозволь собі пишатися собою. Відмічай, святкуй кожну свою навіть маленьку перемогу. Я тебе обіймаю, підписуйся на мене, залиш мені сердечко і до нових зустрічей!